Мій батько подав документи у військкомат про загибель сина майже шість місяців тому і до цих пір немає документів військової частини, що навіть довелося подавати скаргу. На жаль, зупинення розгляду видачі О Г Д через те, що військова частина там не надає певні документи, як правило, це акти, накази про виключення, накази щодо нарахування грошового забезпечення на момент загибелі, то таким чином дійсно штучно створюються перешкоди для того, щоб зупинити виплату О Г Д. До нас багато з такими питаннями звертаються, ми пишемо скарги усюди, де можна, робимо адвокатські запити і, в принципі, частини починають відповідати. Тому якщо більш ніж шість місяців документи лежать в районному Т Ц К, тобто на самій першій сходинці цього процесу, то, звісно, треба писати скарги, за можливості звертатися до адвокатів, можете до нас звернутися, оскільки військову частину треба якось рухати. І, на жаль, чітких законів чи норм, які б зазначали, як швидко повинна військова частина відповісти на запити, наприклад, Т Ц К, немає, але все одно треба щось з цим робити.